Вітаю! Ви дивитесь телеканал Донеччина T V. З вами Ангеліна Фесенко. Сьогодні ми поговоримо про роботу Укрпошти на території Донецької області. Навіть в умовах повномасштабного російського вторгнення організація продовжує надавати свої послуги мешканцям області. Про те, як саме працюють поштові відділення на території Донеччини, дивіться далі. Вітаю вас, пане Вадиме, сьогодні у програмі «Про важливе» на телеканалі Донеччина T V.
Доброго дня. Дуже дякую за запрошення. І буду дуже радий відповісти на ваші питання стосовно роботи Укрпошти.
Давайте з цього і почнемо. Як зараз в умовах війни працює колектив очолюваної вами Донецької дирекції Укрпошти на території Донецької області? Скільки зараз налічується працівників і скільки відділень працює нині на Донеччині?
Ну, працюють дуже стійко. На сьогоднішній день у нас близько вісімсот осіб, але ми кожного дня майже добираємо людей в зв'язку з тим, що наші Збройні сили проводять деокупацію території, і ми добираємо людей, відкриваємо відділення. Ну, пізніше більш детальніше розповім. Ось. Відділень на сьогоднішній день у нас сто три відділення, з них двадцять – це мобільні пересувні бригади. Мобільні пересувні бригади – це той проєкт, котрий ми запускали в Донецькій області минулого, минулого року. І можу сказати, що він нам дуже-дуже зараз допомагає в тому плані, що ми маємо автівки, нові автівки, ми маємо кваліфікованих спеціалістів, виїзні бригади, і ми мобільні. Ми можемо на сьогоднішній день дістатися там в будь-яку точку нашої області, доїхати, довести пенсії, довести товари народного споживання або пересилання, котрі на сьогоднішній день дуже активно е, мають попит.
Вадиме Анатолійовичу, ви починали казати про те, що та Збройні сили звільняють населені пункти Донеччини, добирають людей. Та нещодавно ви з генеральним директором Укрпошти Ігорем Смілянським відвідали деокуповані населені пункти і взяли участь у відновленні роботи відділень, зокрема в Лимані, Святогірську та селищі Ярова. Розкажіть, як організована робота у щойно деокупованих цих містах та селищі і які труднощі та проблеми там виникають?
Ну, дивіться, стосовно Святогірська, Ярової і Лимана. Різні населені пункти, різна кількість жителів там залишилась, тому ми робимо, скажімо так, підхід в залежності від ситуації і тих чи інших факторів. Наприклад, якщо ми говоримо про Святогірськ, то в нас там залишилось відділення наше ціле. Ну, там трохи його орки помародерили, але достатньо ціле. Ось ми там його поновили. Зараз в нас йде підбор персоналу, котре, котре забезпечить нам діяльність стаціонарного відділення. Поки що ми туди відправляємо бригади, дві, три, в залежності від обсягу і кількості пенсіонерів, жителів, на виплату Червоного Хреста в тому числі, тому що на сьогоднішній день Укрпошта також виплачує Червоний Хрест, про це я теж розповім. Ось, на сьогоднішній день так працює Святогірськ. Якщо ми кажемо про Ярову, вона приблизно таким же чином працює. Там трохи більше пострадало наше відділення, воно знаходилось в приміщенні сільської ради, воно трохи, ну так, розбомблено, скажімо так, але ми його відновимо. Тому Ярова теж працює силами пересувних наших відділень. Якщо ми каже, будемо говорити, наприклад, про Лиман, то після звільнення Укрпошта зайшла туди, ну, там, на третій, на четвертий день і почала працювати. В нас до війни, до початку бойових дій лютого місяця в Лимані знаходилось п'ять відділень. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день три відділення зруйновані вщент, зруйновані, але два відділення ті, котрі можна було поновити. На сьогоднішній день ми вже запустили центральне наше відділення в місті Лимані, зробили там ремонт, ну, наскільки ми могли зробити його там за декілька днів, і декілька працівників, котрі були евакуйовані під час бойових дій, вони повернулися, ми їх поновили з ними трудові відносини, і вони зараз працюють, і відділення працює стаціонарне. І також хочу сказати, що друге відділення, котре в нас вціліло, ми там трохи зараз вікна підлатаємо, і в нас вже є співробітники наші, котрі не співпрацювали з окупаційною владою, і ми їх будемо приймати і плануємо запуск відділення ще одного в іншій частині Лиману. Це дуже принципово, дуже важливо, щоб ми могли охопити все місто. вісімнадцятого числа ми плануємо запустити друге відділення. Які складнощі? Ну, складнощі – це наслідки бойових дій, мабуть, це основні складнощі. Ось, але, ну, знаєте, як коли наші хлопці е, відбивають наші населені пункти, то після цього для нас, я вважаю, складнощів ніяких не існує. Це наш святий обов'язок максимально швидко е- зайти в ці населені пункти і виконувати повністю свої функції. Ну, якось так.
Дякую вам за розгорнуту відповідь. Давайте поговоримо про функцію Укрпошти. От перше, це виплата пенсії мешканцям Донеччини. Як відбувається цей процес і скільки пенсіонерів нині обслуговує Донецька дирекція Укрпошти?
Е- ну, дивіться, е- по м- реєстрам, котрі ми отримуємо для виплат по пенсійному фонду, на сьогоднішній день по неокупованим територіям, а по території нашої Донецької області у нас на сьогоднішній день близько шістдесяти тисяч пенсіонерів. В минулому місяці, наприклад, ми виплатили близько п'ятдесяти трьох тисяч. Чому є оця різниця? Тому що, ну, дуже багато населення евакуюється, і вони вже при переїзді отримують пенсію там в інших відділеннях других дирекцій Укрпошти. Ось, як я вже сказав, то на минулого місяця ми виплатили більше п'ятдесяти тисяч пенсій. Це по-перше. В цьому місяці ми вже без сьогоднішнього дня, я ще звітів не дивився, не, не, не встиг. На сьогоднішній день ми виплатили близько сорока п'яти тисяч пенсій нашим пенсіонерам. Ну, хочу сказати, що це сотні мільйонів. Якщо цифра там сорок тисяч, це не так багато, кажеться, але якщо це рахувати в грошах, то це там більше двохсот мільйонів гривень. Ось, і це пенсія раз, посилки два, товари народного споживання – це три, також це листи, газети, приймаємо платежі, виконуємо переводи. От стосовно теж товарів народного споживання, хотів би сказати, що, ну, знаєте, на сьогоднішній день не у всіх населених пунктах Донецької області, а саме там, де проходять там дуже часті та значні обстріли, не, не всі магазини, не те, що не всі магазини працюють, є населені пункти, де магазини зовсім не працюють. А у нас дуже широкий асортимент товарів, і бакалія, і там печиво, всякі солодощі, консерви ми довозимо, привозимо. Так само ми вже в Святогірську привозили товар, в Лиман привозили товар. Далі буде більше. Коли будемо відкривати стаціонарні відділення, то там, в принципі, буде, ну, такий майже міні-маркет, скажімо так, з дуже широким асортиментом товару. О, там декілька десятків найменувань. Навіть сирники є, миючі засоби, тобто, ну, дуже широкий асортимент. Ось. Це наші, скажімо так, стандартні послуги, котрі я назвав. Але На сьогоднішній день до нам додавались ще декілька послуг, такі, наприклад, як виплати по Червоному Хресту на деокупованих територіях. Це тисяча двісті гривень виплата на кожну особу, навіть діти підпадають під виплату. І ось на сьогоднішній день я можу сказати, що ми за минулий тиждень по Червоному Хресту виплатили близько тисячі сімсот, це без сьогоднішнього дня, близько тисячі сімсот жителів отримали цю допомогу. Ось також ще хочу анонсувати, ми з п'ятнадцятого числа починаємо виплату МОМ. Там буде виплата за один місяць дві тисячі двісті. дві тисячі двісті теж кожній особі на деокупованих територіях. п'ятнадцятого почнемо, отримує кожний. Це, ну, дуже таке велике навантаження, але ми зробимо все можливе, щоб у найкоротший термін наші жителі отримали цю допомогу.
Дякую вам за корисну інформацію. Впевнена, що це буде дуже корисно нашим глядачам, особливо те, що та, ви заїжджаєте одразу на деокуповані території і вже починаєте надавати послуги. От ви сказали, що до вас додалися ці а, послуги, як і виплати деякі. А що стосується відправлення поштових посилок, листів, наскільки а, збільшилася кількість відправлень як з Донеччини, так і в Донеччину, і чи встигають працівники зі збільшенням функцій все ж таки вчасно опрацьовувати ці потоки відправлень?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день я ось вам приведу, ми кожного місяця там підводимо статистику, дивимося на результати на наші. Незважаючи на те, що війна, ми повинні все-таки заробляти гроші, робити дохід компанії, і ми аналізуємо. Тому, наприклад, якщо порівнювати вересень цього року до вересня минулого року, в нас, ну, ми там рахуємо вихідні, вхідні посилки. Так ось, наприклад, по вхідним до Донецької області в нас обсяг впав, він впав. Він впав, він впав близько, ну, я вам скажу такі точні цифри. Минулого року у вересні у нас, до нас зайшло сто шістдесят п'ять тисяч, а цього року до нас зайшло у вересні вісімдесят п'ять тисяч посилок. Тобто, ну, десь там близько там сорок п'ять процентів у нас падіння. Але якщо ми кажемо про вихідні посилки, то минулого року у вересні шістдесят чотири тисячі від нас вийшло. А цього місяця, цього року ми, від нас вийшло шістдесят сім тисяч, тобто на три тисячі ми навіть виросли. Але, я хочу зауважити, але ми рахуємо цифри дирекції В вересні минулого року і всієї дирекції в вересні цього року. А якщо ми візьмемо цей обсяг і поділимо на одне працююче відділення тоді і зараз, то ми будемо мати цифру на одне відділення втричі більше, ніж минулого року. Тому що до початку бойових дій в е, початку цього року в нас працювало більше трьохсот відділень. На сьогоднішній день, як я сказав, у нас працює сто три відділення. Тому е, ми обсяги майже не втратили, а якщо там брати на одне відділення, то вони у нас навіть виросли.
Дякую вам за відповідь. Давайте до останніх новин. Сьогодні, у день запису, чотирнадцяте жовтня, День захисника і захисниці, було спецпогашення нової марки, присвяченої Збройним силам України від Укрпошти. Розкажіть про цю подію і загалом розкажіть про важливість таких заходів. Ми дуже багато бачимо таких приємних новин про спецпогашення, то про руський воєнний корабль, то вони присвячені псу Патрону чи от Кримському мосту. От розкажіть взагалі про ці події.
І дякую, що в мене є така нагода поздоровити наших хлопців зі Збройних сил України, подякувати їм за ту справу, котру вони зараз роблять, побажати їм міцного, міцного здоров'я, витримки, сили духу, наснаги і всім нам перемоги. Вітаю їх з професійним святом. Так, сьогодні у нас було спецпогашення, дуже поважні гості були присутні. Був керівник військової адміністрації Донецької області, Луганської області, був командуючий сухопутних військ Збройних сил України. Дуже така важлива подія, зробили спецпогашення марки. Якщо казати, наскільки, скажімо так, це круто, ну, дивіться, такий, така, маленький такий примір. Коли ми першу марку запускали «Русский военный корабль Ідіна», пам'ятаємо, було голосування. Так ось, там було, я вже можу там трохи помилятися, було приблизно там двадцять ескізів різноманітних. І було голосування там в Фейсбуці і так далі і тому подібне. Так ось, всього голосуючих тоді було вісім тисяч. Не саме за цей макет, а всього прийнявших участь в голосуванні вісім тисяч. А ось коли ми, по-моєму, патронами проводили опитування, то прийняло участь в опитуванні двісті шістдесят тисяч осіб. Ось, тому, ну, ми розуміємо, наскільки ця послуга, наша марка Укрпошта, незважаючи там або «Русский военный корабль», або «Патрон», Вона наскільки стала популярною, що, ну, це дуже круто, це, ну, це, це наші доходи. Це так, це наші доходи. Це раз. По-друге, ну, ми випускаємо марку, ми випускаємо мерч. Як зараз бачите, толстовка, на ній зображення сил спеціальних операцій. Це наші доходи, по-перше. По-друге, ми завели таку практику, і вона така дуже дієва. Коли ми запускали марку з патроном, то частина коштів, вона, вона піде на придбання машини для розмінування для наших ем че, для, для ем че ес. Ті кошти, які залишаться, вони підуть на притулки для домашніх тварин. Сьогодні ми робили спецпогашення, ось маркований блок, він стоїть сто двадцять гривень, але сорок вісім гривень з продажу кожного вони підуть на підтримку Збройних сил України. Ну, а це колосальні гроші, це колосальні суми, тому що, ну, наприклад, от сьогодні ми гасили марку листів, в листів шість марок, так ось листів мільйон, тираж мільйон. Я впевнений, вони, вони розлетяться. Впевнений. Як і розлетілися і інші наші випуски. Тому, ну, це дає доходи нам, прибуток дає нам, і це дає змогу допомагати, допомагати і Збройним силам України, і іншим службам, і наближати нашу перемогу. Привчати наш, наше населення, привчати до колекці-, до колекціонування марок. Колись це було дуже популярним, потім воно якось зійшло, ну, там, навіть майже на, на нівець. Ось, але сьогодні це вже дуже круто, дуже круто. Бути філателістом – це вже круто.
Будемо поновлювати традиції, які, як ви кажете, майже зійшли на нівець. А, Вадиме Анатолійовичу, а чи є у вас такий, можливо, анонс для нас, які марки ви плануєте у подальшому ще започаткувати і спецпогасити?
Кримський міст, міст, наприклад.
Будемо чекати.
Продати поки, поки що, продати поки що не можу сказати, але міст буде.
Будемо обов'язково чекати. Дякую вам за відповідь. А, пане Вадиме, от як ви розкажіть, як ви взаємодієте з Донецькою обласною військовою адміністрацією та місцевими органами влади, зокрема, яку допомогу вони надають у вирішенні проблемних питань?
Ну, дивіться, комунікації о, прямі і комунікації мої не безпосередньо з керівником військової адміністрації обласної, з Павлом Олександровичем Кириленка, і там по профільному департаменту, комунікації на всіх рівнях. Ну, зараз іде війна, і допомога Укрпошті може бути різноманітна. Ну, наприклад, ми ось запускали відділення в Лимані. Ну, ми держпідприємство, ми маємо там процедуру, якщо нам треба там щось закупити. Ми маємо там якусь процедуру для того, щоб найняти е, підрядників, котрі нам там заш'ють вікна. Ось, і це час. Але ми розуміємо, що, ну, люди на деокупованих територіях, ну, чекати цього, ну, не можуть. Їм треба допомогти зараз. Тому, ну, ось в відновленні роботи відділення дуже активно приймала участь е, військова адміністрація, обласна, місцева, тому дуже дякую. Ну, бувають такі случаї, коли нам там потрібен супровід. Таке теж буває. Наприклад, там, по деокупованим територіям, ну, на сьогоднішній день, там, якщо не помиляюсь, близько сорока населених пунктів знаходяться е, вже там деокупованими. Е, розмінування, розуміння Укрпошти, що було розмінування. Це, ну, те, теж потрібно. Е, швидке вирішення цих питань, е, вирішення питань логістики, де можна приїжджати, де, де, де не можна ще приїжджати. Е, ну, підтримка на всі, на всіх фронтах, на всіх фронтах. Дуже плідна взаємодія, скажімо так.
Пане Вадиме, чи були випадки, коли працівники Укрпошти на Донеччині потрапляли під ворожі обстріли? Розкажіть про такі ситуації.
На жаль, були, е, ну, можу сказати так, що, ну, всі розуміють, що це, ну, дуже прикрі ситуації, тому мені не хотілося б там казати в деталях чи називати імена, але можу сказати, що да, на жаль, на жаль, мали місце бути. Ось, ну, ми робимо все можливе, щоб і в робочий час, і не в робочий час наші співробітники були максимально захищені і оминали тих ситуацій, коли вони можуть бути критичними.
А яких збитків завдала війна Донецькій дирекції Укрпошти від початку повномасштабного російського вторгнення і в яких населених пунктах є у вас інформація, можливо, де зруйновані або пошкоджені обстрілами поштові відділення?
Ну, дивіться, стосовно втрат, я вам не можу зараз сказати там чітку цифру, тому що вона кожного дня змінюється, і це все там достатньо складно акцептувати так ось одноразово. Але я хочу сказати, що ми все підрахуємо, і рахунок ми виставимо повний до копійки. Ще туди включимо ті втрати, такі як там недоотриманий прибуток, якби наші відділення працювали. Тому там рахунок буде виставлений по повному. На сьогоднішній день я можу сказати, що це там десятки мільйонів, якщо вже не сотні мільйонів гривень, прямих, прямих збитків. Стосовно там пошкодження зруйнованих відділень, ну дивіться, наприклад, там в місті Маріуполі У нас був центр. Декілька поверхів, ну, у нас там сумісна власність з Укртелекомом, декілька поверхів було приміщення. Від нього там, ну, в соціальних мережах бачив фото, від нього там залишилось, ну, там, перший, перший поверх. Все інше зруйновано, наприклад. Скільки наших відділень там на сьогоднішній день зазнали пошкоджень на окупованих територіях, ну, мені складно судити, рахувати, тому що, ну, ми ж доступу не маємо, ми не розуміємо. А стосовно пошкоджених відділень на, на території Донецької області, е, я можу сказати, що, наприклад, там Краматорськ, чи були пошкоджені відділення? Були майже всі. А Слов'янськ, чи були пошкоджені відділення? Були майже всі. Бахмут, всі відділення. Покровськ, майже всі відділення. Ну, в Покровську там ще на початку війни е, така була ситуація, коли вночі м, прилетів снаряд е, в наше відділення, бо відділення одноповерховому приміщенні було, і співробітниця дивиться, в криші дирка, заходить е, туди, а в, на стелі, зі стелі торчить снаряд. Слава Богу, він не розірвався. Ось, тому е, ну, дуже багато відділень, майже у всіх е, наших там великих середніх містах зазнали втрат, руйнувань, пошкоджень. Але ми відновлюємо, нас це, знаєте, як то кажуть, може засмутити, але нас це не спинить. Тому відновлюємо і працюємо далі.
Наостанок поділіться вашими подальшими планами щодо збереження та розвитку поштових послуг на Донеччині.
Ну, дивіться, кількісні, кількість послуг ми, ну, не зменшимо, ми їх вже збільшимо, тому що в нас вже там платимо Червоний Хрест, платимо МОМ. МОМ – це Міжнародна організація міграцій. Ось, я думаю, що там далі буде більше цих виплат. Тому послуги, кількість послуг ми будемо розширювати, а от якість послуг і об'єм цих послуг, ну, завдяки Збройним силам України ми теж будемо розширювати, тому що йде деокупація активна, дякую, дякую Збройним силам України. Розвивати будемо, відкривати стаціонарні відділення, як я вже казав, там на прикладі Лимана, на прикладі Святогірська. Також будемо, от зараз, наприклад, там, ну, ми коли їдемо на деокуповану територію, нам там про, простіше з колес почати там працювати. Ми там взяли, сформували там три, чотири, п'ять бригад, наприклад, там з Краматорська, і запустили їх на деокуповану територію. Ну, скажімо так, якщо мені сьогодні в обід кажуть, що завтра там в деокупований населений пункт такий-то можна їхати, то ми на завтра вже зранку готові туди їхати. Маємо таку технічну можливість. А далі потім вже там відстраюємо, набираємо людей, запускаємо стаціонарні відділення. Стосовно якості роботи, ну, як то кажуть, нет предела совершенства, так, так і в нас завжди є до чого там досягати. Наприклад, до ситуації там лютого цього року в нас в Маріуполі був сортувальний центр, і він там майже сорок відсотків обсягів вхідних вихідних посилок він на собі обробляв. Ось, але, ну, на жаль, ми його втратили. На сьогоднішній день, наприклад, у нас в Покровській зараз е, наша там дільниця оброблення пошти виконує функцію сортувального центру. Наприклад, у нас є там в Краматорській і є в Покровській. Якщо там, ну, не хочу так далеко забігати, але це буде там окрема новина, але ми зараз працюємо над тим, щоб у нас, щоб запустити на території Донецької області, ну, такий дуже-дуже потужний сортувальний центр, котрий дуже підвищить швидкість обробки вхідних і вихідних, хоча ми і зараз зі сроками справляємось, незважаючи на обсяги. Ось, але ну, будемо розвивати ще сортувальний центр і поширювати кількість наших відділень, як стаціонарних, так і пересувних.
Я вам дякую за відповіді на наші питання. Будемо чекати від вас позитивних новин про відновлення відділень на всій території нашої Донеччини. Директор Донецької Укрпошти Вадим Шестопалов сьогодні був у нас на зв'язку. Дякую.
Дякую.